Більшість християн знають, що комуністи завдали християнам великої шкоди. В цьому відео я детально розберу злочини комуністів проти християн. Руйнування церков, храмів та монастирів. Михайлівський Золотоверхий собор Київ. Був побудований ще у дванадцятому столітті, був знищений більшовиками у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, був відновлений лише у дев'яностих роках двадцятого століття. Собор Святого Юра Львів. Був головним собором Українська греко-католицька церква. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році собор цей був захоплений, священники були вигнані, а частину з них арештували. Сам храм був переданий Російська православна церква під контролем Комітет державної безпеки. Монастир Студів, Унівська лавра, Унів. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році монастир був закрито, а братію арештовано. Настоятель, отець Климентій Шептицький, брат митрополита Андрея, загинув у в'язниці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. І це лише декілька прикладів, які показують, що більшовики робили з різними християнськими церквами, монастирями та храмами. Ставлення до християн в Китайська Народна Республіка. Культурна революція, тисяча дев'ятсот шістдесят шість — тисяча дев'ятсот сімдесят шість. У Шанхаї солдатами був зруйнований собор святого Ігнатія Лойоли, вівтар був розтрощений, а ікони були спалені. Єпископа Гунг Пінмея заарештовували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, він провів тридцять років у в'язниці за те, що не погодився підкоритися комуністичній, патріотичній церкві. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте вподобати його та підписатися на цей канал. Дякую за перегляд.